Тейлор Свіфт і Тревіс Келсі заручилися, і чому після подкасту загострилися спекуляції, що їхній роман – це піар. Поговоримо, чому Брюса Вілліса переселили в окремий будинок. Невже Селена Гомес більше не дружить близько з Ніколою Пельц? Навіщо Малума зупинив концерт? Поговоримо у цьому випуску про серіал And Just Like That і про те, що Белла Рамзі хоче зіграти нову людину-павука. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що тут ми обговорюємо найцікавіші розважальні новини, найцікавіше зі світу поп-культури. Говоримо про зіркові драми, про зіркові скандали, темну сторону Голлівуду і що відбувається у житті селебріті, яких обговорюють у всьому світі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Ну що ж, сьогодні дайджест, сьогодні дуже багато цікавих, класних новин. Розпочинаємо.
Rush, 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 rush.
Рідні Брюса Вілліса повідомили, що його переселили, на жаль, в окремий будинок через загострення деменції. Засоби масової інформації повідомляють, що актора перевезли до одноповерхового будинку, де поряд із ним знаходяться доглядальниці, все необхідне медичне обладнання і цілодобове спостереження від професійної команди. Таке важке рішення, як повідомляє його дружина Емма Хемінг, довелося зробити через прогресуючу лобно-скроневу деменцію. Кажуть, що у новому просторі Брюс зможе зручніше пересуватися, він зможе краще почуватися і там не буде шуму, який погано впливає на пацієнтів із подібним тяжким захворюванням. Цитата. «Це було одне із найважчих рішень, які мені довелося приймати, але я знала, що насамперед Брюс хотів би цього для наших доньок», поділилася його дружина Емма. Стратегічно це рішення також допомагає створити більш комфортніше середовище для їхніх дочок 13-річної Мейбл та 11-річної Евелін, аби вони могли рости у звичному домашньому середовищі, поки тато перебуває поруч. Але, кажуть, що він отримує всю необхідну увагу, Брюс продовжує жити поруч із родиною, діти і дружина регулярно його відвідують на сніданок, вечерю, на перегляд фільмів, зберігаючи близькість і контакт навіть попри окреме проживання. За словами його дружини Емми, фізично актор залишається у доброму стані, він мобільний, проте його мозок не справляється. Також вона зворушливо описала, що існує інша форма спілкування між ними, без слів, через погляд, дотики, і що іноді, коли він їх бачить, у ньому з'являються проблиски його старої особистості, ніби він запалюється. Ось такі сумні новини про Брюса Вілліса. Що думаєте, друзі?
Rush, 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 rush,
Ну що ж, стало відомо, що серіал And Just Like That після третього сезону завершено на HBO Max. Шоуранер Майкл Патрік Кінг заявив, що під час написання фінального епізоду сезону 3 відчув, що це прекрасне місце, аби завершити історію. Він погодив це рішення із Сарою Джесікою Паркер і виконавчим керівництвом HBO Max. Після цього серіал отримав два заключних епізоди, які вийшли 14 серпня 2025 року. Порівняно із запланованими 10, сезон був розширений до 12 епізодів. У низці статей на цю тему підтверджується, що продовження не планується і шоу вважається повністю завершеним. Навіть актори, серед яких Сара Джесіка Паркер, Майкл Патрік Кінг, висловилися про те, що завершення сезону саме в трьох серіалах виглядає для них правильним і своєчасним завершенням для франшизи. Загалом було знято 33 епізоди серіалу And Just Like That, і це є офіційним логічним завершенням франшизи Sex and the City, цитата. І ось так розповідь про всесвіт «Секс і місто», що триває, добігає кінця. Коли я писав останню серію третього сезону And Just Like That, мені стало зрозуміло, що це може бути чудовим місцем, щоб зупинитися. Разом із Сарою Джесікою Паркер, Кейсі Блойс і Сарою Обрі ми вирішили завершити популярний серіал цього року двосерійним фіналом і продовжили початкову кількість серій з 10 до 12. Ми з Сарою Джесікою Паркер відклали оголошення досі, тому що не хотіли, щоб слово «фінал» затьмарило задоволення від перегляду. Ми з величезною вдячністю дякуємо всім глядачам, які всі ці роки впускали цих персонажів у свої будинки, у свої серця, написали шоуранери. Майкл Патрік Кінг зазначив, що він залишає героїнь у хорошому місці, щоб фанати самі могли дофантазувати їхнє майбутнє. Багато хто пише, що у продовженні дійсно важко знайти плюси, що серіал себе вичерпав і окрім рідкісних модних вбрань ні на що було там дивитися, героїнь любили у контексті епохи і треба було їх залишити там або краще підлаштовувати під реалії сьогоднішнього дня, але переробляти їх було б тільки псуванням історії кожної. При цьому Крістін Девіс і Сара Джесіка Паркер попрощалися із серіалом. В соціальних мережах обговорюють, що найвірніше рішення прийняла Кім Кетрол, коли вирішила абсолютно не зніматися у And Just Like That і повертатися до франшизи. Сара Джесіка Паркер назвала Керрі, звісно ж, частиною свого життя, тому що вона протягом 27 років відігравала цю роль і подякувала глядачам за любов. Крістін Девіс і Сінтія Ніксон також висловили смуток і вдячність, згадуючи період зйомок And Just Like That та Sex and the City. Саме серіал And Just Like That отримав неоднозначну реакцію із самого початку, але сумно прощатися із героїнями. Тому дякують за продовження, яким би воно не було, і завершують цей розділ разом із Керрі, Мірандою, Шарлотою та їхніми новими подругами. Друзі, хто дивився серіал And Just Like That і чи дійсно історія дійшла логічної та ідеальної точки зупинки?
Rush, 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 rush.
Співачка Тейлор Свіфт і футболіст Тревіс Келсі потішили шанувальників радісною новиною. Закохані одружуються після дворічних стосунків. Вони офіційно оголосили про заручини 26 серпня, опублікувавши у спільному дописі в інстаграмі серію романтичних фотографій з флористичної локації. На фото можна побачити, як Тревіс стає на одне коліно, робить пропозицію коханій у саду серед квітів. Підпис до знімків був жартівливий. Цитата: «Ваша вчителька англійської та ваш учитель фізкультури одружуються». На цьому кадрі можна розгледіти золоту обручку з масивним каменем, яку спортсмен вручив майбутній дружині. Попри різні повідомлення, точне місце зйомки – це сад на території маєтку Келсі у Лівуд, штаті Канзас. Це приватна квітуча локація, яка набула особливої символіки для пари. За словами батька Тревіса Келсі Еда, освідчення відбулося приблизно за 2 тижні до публічного оголошення. Це був дуже інтимний, особистий, простий момент перед вечерею, під час якої закохані фейстаймом поділилися радістю із іншими членами родини. Головною прикрасою, звісно ж, стала обручка з діамантом огранювання Old Mine Diamond Cut від відомого ювеліра Кіндреда Любака, чиї вироби коштують від 17 до 40 тисяч доларів. Саме цей великий діамант старовинного огранювання у оправі з жовтого золота та з гравіюванням. Відомі експерти із коштовностей розійшлися в своїх оцінках вартості каблучки. Наприклад, Джордж Халіф, ювелір, який співпрацював із родиною Кардашіан, Шакірою, Джиджі Хадід, вважає, що діамант може важити понад 20 каратів і коштувати від 3,5 до 5 мільйонів доларів. Інші спеціалісти оцінюють каблучку в діапазоні від 1 до 1,2 мільйони доларів, наголошуючи на поєднанні вінтажного стилю та сучасного мінімалізму. Нагадаю, що пара почала зустрічатися влітку 2023 року. Їхні стосунки розвивалися після того, як Келсі відвідав Eras Tour у Канзас-Сіті і потай хотів передати Тейлор Свіфт браслет із його номером телефону, але зустріч не відбулася. У вересні Тейлор підтвердила роман, з'явившись на стадіоні Arrowhead, аби підтримати футболіста під час гри проти Chicago Bears. І з тих пір їхня історія стала надзвичайно популярною у засобах масової інформації. Відтоді Свіфт підтримувала Келсі на спортивних змаганнях, ну а він супроводжував її під час світового турне Eras Tour. Їхні стосунки неодноразово ставали предметом чуток і спекуляцій, зокрема політичних. Згодом під час подкасту New Heights, який ми обговорювали у цьому відео, де, власне, Тейлор Свіфт і анонсувала свій новий альбом The Life of a Showgirl. Згодом на подкасті New Heights Тревіс розповів про це. Багато хто припускав, що подкаст є передвісником заручин, оскільки вперше пара з'явилася на загал у такому форматі. Нагадаю, що випуск побив рекорд за кількістю одночасних переглядів на YouTube.
Тоді дивилися 1,3 мільйони людей, а нині понад 28, здається, мільйонів уже переглядів. Були спекуляції після подкасту, що це піар-роман Тейлор і Тревіса, бо дуже вже вони були милими. Хоча подкаст і викликав хвилю суперечок і припущень, все одно він дав можливість побачити їхню справжню хімію і взаємну підтримку. Врешті-решт, багато хто з глядачів і експертів визнав, що їхні стосунки, судячи з усього, стали не просто медійним шоу, а особистим і справжнім зв'язком. Багато хто каже, що, можливо, навіть це все і розпочиналося із контрактних відносин, піар-стосунків, але пізніше переросло у реальні стосунки. Є ті, звісно ж, хто досі вважає, що Тейлор по дівчаткам. Багатьом не сподобалося, що Тейлор Свіфт анонсувала вихід свого власного альбому саме на чоловічому спортивному подкасті свого хлопця, стверджуючи, що це виглядало як форма залежності або надмірної інтеграції у світ Тревіса Келсі. Аналітики засумнівались, чи варто було успішній артистці взагалі використовувати спортивну аудиторію для свого кар'єрного анонсу. Дехто в цьому побачив спробу рейдерського захоплення уваги, мовляв, Келсі записався у її світ. І багатьом це не сподобалося. Плюс з самого початку їхні стосунки викликали підозри як потенційний концертний або піар-проект. Є навіть докази цього у подкасті. Тревіс Келсі рішуче відхилив всі ці звинувачення, назвавши їхні стосунки не шоу, а справжніми стосунками. Інша ж частина аудиторії вважає, що під час подкасту було багато щирих поглядів, непідробленого сміху, якихось природних жестів, і це типовий індикатор справжньої емоційної близькості, а не якоїсь спеціальної постановки. З однієї сторони, можна все з допомогою грамотних піарників спланувати навіть до малесенького жесту, до фраз, спільних жартів, можна все відрепетирувати. Є деякі фільми, які показують, як це в реальності можна зробити. Але було й багато історій, які здаються щирими. Наприклад, якщо ви дивилися подкаст, можливо, ви звернули увагу про випікання хлібу, про видру, про закулісся їхніх стосунків. Зої Кравіц нещодавно давала інтерв'ю, і вона підтвердила, що Тейлор присилає там їй також хліб. З іншої сторони, про випікання хлібу, це ж було пов'язано із чутками про можливий її виступ як хедлайнера на Суперкубку 2026. Також тут питання. З іншого боку, лякає те, що Тейлор все запам'ятовує. Вона запам'ятовує кожне слово, кожну цифру, потім все це дуже красиво, якось цікаво вплітає у свої альбоми. І з однієї сторони це викликає захоплення, а з іншої якийсь мороз, <laughs> морозець і холодок по шкірі, тому що вона ще той великий комбінатор, і вона дуже скрупульозно підходить до своєї роботи, до планування, до продумування всіх дрібничок. І саме тому ось така неоднозначна реакція як коментаторів, так і фанатської бази в соціальних мережах. І саме тому є підозра у показовості пари і прогріві до нового альбому. Кажуть, що альбом сам себе не прогріє, саме тому Тейлор з'явилася на подкасті, саме тому так швидко оголошення про їхні заручини, все в такому ключі. Тому цікава ваша думка, чи вірите ви у реальність стосунків, чи ви також вважаєте, що дуже все це виглядає підозрілим.
Нагадаю, що обом їм по 35 років. Шанувальники і зірки швидко відреагували, всі їх вітають. Ну а дружина Патріка Махоумса Бретані назвала їх двома найбільш щирими людьми. Навіть президент Дональд Трамп побажав їм удачі. Заручини уже стали важливою частиною поп-культури, про це пишуть усі, це навіть переплюнуло інші інфоприводи. Тому вітаємо Тейлор і Тревіса з заручинами. І що думаєте, чи реальні їхні стосунки?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо про один із виступів із концертів Малуми і інцидент, який стався там. На концерті у Мехіко Малума призупинив виступ, щоб звернутися до фанатки, яка принесла на шоу однорічну дитину без захисту для вух. Концерт називається у нього Plus Pretty Plus Dirty World Tour. У Мехіко він помітив, що фанатка тримає дитину віком близько одного року без жодного захисту для слуху, і він перервав виступ, аби поговорити з нею і звернутися до неї і застерегти її від можливих потенційних наслідків. Він сказав їй: за всієї поваги, скільки йому років? Рік? Менше? Рік? Як ви думаєте, чи хороша це ідея приводити однорічну дитину на концерт, де страшенно голосно? Ця дитина навіть не розуміє, що вона тут робить. Наступного разу захистіть йому вуха або щось у цьому дусі. Серйозно, це тяжко, це ваша відповідальність, сказав він. Звісно ж, це дико приводити однорічне маля на концерт, де рівень звуку дуже високий. Малума, до речі, став сам батьком навесні 2024 року. Він з точки зору батька зрозумів, що який це великий ризик, і він сказав також глядачам, слухачам, які були на тому концерті, що сам він би ніколи не взяв свою доньку на концерт у такому віці. І сказав наступне: наступного разу подбайте про захист вух, або, кращий варіант, не приводьте дитину взагалі. Слова Малуми викликали оплески, овації аудиторії, хоча реакція в соціальних мережах була змішаною. Хтось сказав, що він накричав на фанатку, хтось навпаки підтримав таке рішення. Я нагадаю, що концертний звук сягає від 95 до 120 децибел і може бути шкідливим не лише для слуху дорослого, що може бути небезпечним для маленьких дітей. Навіть короткий вплив сильного шуму здатний спричинити пошкодження слуху назавжди. І організатори події, і батьки мають бути уважними до безпеки наймолодших. Мені цікаво, як взагалі її пропустили security у шумних концертних умовах, що у матері в голові. Я думаю, що Малума справедливо висловився відносно цього. У мене дуже багато питань. Я б своєю дитиною не ризикнула йти на такий гучний концерт. Що ви думаєте, друзі?
Rush, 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 rush.
Також кажуть, що Селена Гомес зараз дуже сильно віддалилася від Ніколи Пельц і не дружить вже так близько із Брукліном та Ніколою, цитата від інсайдерів. Минулого року Селена зауважила, що поведінка Ніколи щодо неї та її нареченого перетворилася на постійну гонитву за увагою. Під час вечер та зустрічей Нікола часто намагалася сісти так, щоб її знімали фотографи, і не надто добре ставилася до Селени, якщо увага оточуючих була спрямована на неї. Погляньте на коло спілкування Ніколи і Брукліна, воно скорочується щотижня. Дехто відвернувся від них, зрозумівши, Як поводиться Нікола, а Бруклін мало що робить, щоб це змінити. Ну і, звісно ж, уже більше півроку, напевно, Бруклін не спілкується зі своєю родиною, він перебуває з ними у великій сварці, неоднократно ми це обговорювали на каналі. Селену вперше помітили у компанії Ніколи і Брукліна у листопаді 2022 року. Разом вони тоді святкували День подяки у Майамі. У грудні 2022 року вони були разом на гала у музеї Академії у Лос-Анджелесі. Вони тоді офіційно відсвяткували річницю дружби з натяком на міцну дружбу. У січні 23-го року у них були такі навіть однакові татуювання з надписом «Angel». Вони разом святкували Новий рік у Мексиці і також були численні, звісно ж, світлини разом в соціальних мережах. Нікола часто писала про Селену як про свою душевну сестру, згадуючи, що вона одна із найчудовіших людей, які вона зустрічала. Вона давно казала, що у Селени золоте серце, а у спільному інтерв'ю для Wondermind вони говорили, що говорять тією ж мовою кохання, насолоджуються простими речами, простими моментами вдома, перегляд фільмів, собаки, домашня атмосфера. Бруклін підтримав дружбу між дівчатами, назвав Селену дуже милою дівчиною і зазначив, що вони всі дуже гарно ладнають. Кажуть, що Селена Гомес підтримувала Ніколу Пельц під час скандалу із Бекхемами, під час їхньої родинної напруги з родиною з весни цього року, допомагаючи відволіктися через плани на весілля, і кажуть, що Селена активно допомагає Ніколі Пельц залишатися стійкою емоційно у такий непростий для неї момент. Тому перевіримо, чи міцною є дружба Селени Гомес та Брукліна із Ніколою, і чи запросять Селена і Бенні Ніколу Пельц і Брукліна Бекхема на своє весілля. Що думаєте?
Rush, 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 rush.
Ну і наостанок давайте поговоримо про те, що Кріштіану Роналду просто обсипав подарунками Джорджину Родрігес. Роки очікування Джорджини окупилися сповна. Коли твій бойфренд Кріштіану Роналду, то твій годинник показує не просто час, а твій рівень життя. Кріштіану Роналду на тлі новин про заручини засипає свою наречену подаруночками. Поки експерти оцінюють, скільки ж каратів на весільній обручці і каблучці Джорджини, Кріштіану витратив на презенти для своєї нареченої майже $500 000. Він їй подарував електромобіль Porsche Taycan, потім запаси дизайнерського одягу, сумок від Christian Dior та Louis Vuitton, плюс у Джорджини ціла колекція годинників, починаючи від Patek Philippe і ще один годинник Audemars Piguet вартістю по 50 тисяч доларів. У Джорджини велика колекція годинників, у тому числі дуже рідкісних. Наприклад, за ціну Chopard можна було б запустити бізнес, а за аукціонні Ролекси купити розкішну віллу біля моря. Але головний чинник усієї цієї колекції – це безлімітна щедрість Роналду. Що стосується весілля, то інсайдери кажуть, що урочистість намічена на наступний рік після чемпіонату світу з футболу у Північній Америці. Тому, якщо весілля все-таки відбудеться, дійсно відбудеться, ось у кого може бути весілля століття, не в образу Джефу Безосу та Лорен Санчес. Хоча все-таки треба рахуватися із весіллям також Амбані і не забувати про минулорічне весілля індійських багатіїв.
Друзі, чи вірите ви у справжність почуттів між Кріштіану Роналду та Джорджиною Родрігес? Чи вважаєте ви її прикриттям, так званою бородою для Кріштіану Роналду? І чи дійсно справа дійде до весілля?
Rush, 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 rush.
Друзі, і давно не було кіноблоку, тому давайте обговоримо останні кіноновинки, що знімаються зараз. По-перше, у Британії активно ведуться зйомки першого сезону Гаррі Поттера від HBO Max. На свіжих знімках папараці були помічені новий Гегрід та юний Гаррі. У касті нового Гаррі Поттера також поповнення. Стало відомо, хто ж зіграє деяких членів родини Візлі. Трістан Гарланд стане екранним Фредом Візлі, Габріель Гарланд стане Джорджем Візлі, Руарі Спунер Персі Візлі, а Грейсі Кокрейн зіграє Джинні Візлі. Аластер Стаут зіграє Рона, про це ми вже знаємо. Мати сімейства Молі зіграє Кетрін Паркінсон. Прем'єру серіалу заплановано на 2027 рік. У соціальних мережах до ремейку Гаррі Поттера ставлення дуже неоднозначне. Одні чекають на медіашум і швидкий провал серіалу, інші ж вірять у проект. Мені подобається каст, мені цікаво спостерігати і хочеться побачити фінальний результат. І це, напевно, один із невеликої кількості проєктів за довгий час, які дійсно хочеться просто дочекатися. Також активно багато чого зливають про зйомки фільму «Диявол носить Прада 2». Ми бачимо багато фотографій із Емілі Блант, з Енн Гетевей та Стенлі Тучі на зйомках фільму «Диявол носить Прада 2». Стало відомо, що актори знімали сцену похорону, і слава Богу, що спойлерів щодо того, кому вони присвячені, ми не дізналися поки що. У мережі сподіваються, що це не Міранда Пріслі. Ось останні світлини з Меріл Стріп та Стенлі Тучі на зйомках, Ема Корін на зйомках серіалу Netflix «Гордість і упередження», Лілі Колінз знімається зараз у п'ятому сезоні серіалу «Емілі в Парижі», Бред Піт на зйомках сіквелу «Одного разу у Голлівуді». Стало відомо, що Джеремі Стронг зіграє Марка Цукерберга у фільмі «Соціальна мережа 2». Ось Марк Руфало, Наталі Портман та Рашида Джонс на зйомках фільму «Хороший секс у Нью-Йорку». Леонардо Ліндес приєднається до Єви Лонгорії у серіалі «Амазон. Останній вихід сонця». Відомо, що зйомки серіалу відбудуться на Майорці. Дейв Батіста і Джейк Джилленгол зіграють у фільмі «Будинок біля дороги 2» або «Придорожний заклад», Roadhouse. Коротше, наразі подробиці про персонажа Дейва ще тримаються у секреті, повідомляє Variety. Також стало відомо, що почалася робота над фільмом «Тихе місце 3». Прем'єра запланована на липень 2027 року. Відомо, що Джон Красінський знову стане режисером. <laughs> Також цікава новина про Беллу Рамзі, про те, що вона нарешті подивилася «Людину-павука» і вона хоче зіграти нову «Людину-павука». У інтерв'ю для Variety Белла Рамзі зізналася, що, цитата, «Том Голланд зробив чудову роботу, але мені здається, що студія могла б зняти новий фільм вже зі мною». Цікаво, що з Марвелом вона познайомилася абсолютно нещодавно. Першим фільмом франшизи для Белли стала нова «Людина-павук» із Ендрю Гарфілдом, і кажуть, що вона залишилася в захваті, подивилася цей фільм зовсім нещодавно, І якраз поговорила з Variety і натякнула, що вона хоче зіграти нову Людину-павука. Ну а щодо зйомок нової частини, то місто Глазго перетворили на Нью-Йорк для зйомок майбутнього фільму «Людина-павук». Багато вже є фото, відео, люди знімають, діляться тим, як класно виглядає там Том Голланд. Повідомляється також, що Людина-павук у виконанні Тома Голланда з'явиться у фільмі «Месники. Судний день». Ну а Флоренс П'ю приєднається до акторського складу «Людини-павук. Абсолютно новий день» у ролі Олени. І також для тих, хто слідкує за коміксами Людина-павук, то спін-офф Spider-Punk знаходиться зараз у розробці. Людина-павук спін-офф анімаційного фільму 2023 року. Це Людина-павук через Всесвіт знаходиться зараз на ранній стадії розробки в Sony Pictures Animation. Боже, якщо ви не дивились той мультик, то це просто Людина-павук Всесвіт, неймовірний, моя рекомендація. Деталі сюжету поки що не розголошуються, але в центрі уваги буде панк-рок версія Людини-павука Хобі Брауна, головною зброєю якого є гітара. Новина для тих, хто дивився серіал One Piece на Netflix, то серіал продовжено на третій сезон. Також, звісно ж, показали нові постери другого сезону серіалу Fallout. Прем'єра вже у грудні цього року, дуже-дуже швидко. Також зніматимуть сіквел фільму «Весілля найкращого друга» 1997 року, знаходиться в розробці. Sony Pictures залучила до написання сценарію Селін Сонг, сценаристку фільмів «Матеріалістка» та «Минулі життя». Було б дуже цікаво подивитися. Також стало відомо, що Дейв Батіста зніметься у ремейку фільму «Горець» разом із Генрі Кавілом у головній ролі. «Горець» вийшов у 1986 році і розповідав історію безсмертних істот, які полювали одна на одну, аби здобути більше сили. І для фанатів Better Call Saul, краще дзвонити Соулу, то Боб Оденкерк готовий повернутися до ролі Соула Гудмана. Цитата: «Якщо і буде ще одне шоу Соула, то воно відбуватиметься у в'язниці. Творці мали б також взяти участь у цьому. Вінс Гілан та Пітер Гулс створив це шоу. Вони одні із найкращих письменників, які коли-небудь працювали на телебаченні», сказав актор. На Rotten Tomatoes та на Metacritic серіал отримав надзвичайно високу оцінку критиків протягом усього існування. Багато захоплень, класні дуже показники. На Rotten Tomatoes це за всі сезони від 97 до 99%, ну а на Metacritic від 94 до 100%. Ви розумієте, які це неймовірні, просто шалені рейтинги. І плюс рейтинги лише зростали, ну а фінал, шостий сезон, отримав найвищі оцінки. Останній сезон було адаптовано до AMC і отримав у середньому 2,2 мільйонів глядачів на епізод. Це зростання плюс 70% після ефіру. Фінальна серія Стала найпопулярнішим епізодом серіалу – 1,8 мільйонів переглядів. Ну а з урахуванням переглядів наступних днів, то це число виросло до 2,7 мільйонів глядачів. Багато людей спеціально підписалися на різні стрімінгові платформи для того, аби подивитися Better Call Saul, і зацікавленість вийшла на рекордні значення, тому я думаю, що це логічно би було б кроком продовження зйомки. Звісно ж, за даними Screen Rant, шостий сезон був найпопулярнішим на Netflix, набравши понад 80 мільйонів годин перегляду, ну а найменшу зацікавленість викликав четвертий сезон, лише трохи більше 38,5 мільйонів годин. На AMC Plus шоу стало найкращим приводом для передплат і другим за сумарною кількістю переглядів, поступившись першим місцем лише серіалу The Walking Dead. Середній IMDb рейтинг серіалу становить 9 із 10 на основі більше 754 тисяч голосів. Друзі, чи дивилися ви, що плануєте подивитися із кіноблоку, чого чекаєте найбільше, чого найменше, і чи дивилися ви «Краще дзвоніть Соулу»? Я нещодавно взагалі для себе тільки додивилася «Пуститися берега» Breaking Bad. Для мене це розрив шаблонів, це одне з найкращих того, що я бачила, і рекомендую тим, хто не дивився. Я знаю, що цей серіал не новий, але це моя величезна рекомендація для вас. Що чекаєте із кіноновинок, що плануєте подивитися, пишіть у коментарях.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Велика вдячність спонсорам каналу. І також хочу нагадати вам про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Донатьте, будь ласка, підтримуйте наших титанів. Нагадаю, що маленьких донатів не буває. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ми побачимося з вами у новому відео, яке буде вже зовсім скоро. Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!